Земля – наша домівка, але ми знаємо про неї далеко не все. Наприклад, Земля не ідеально кругла, через обертання вона злегка сплюснута біля полюсів і ширша біля екватора. Найглибше місце на планеті – Маріанський жолоб. Його глибина понад 11 кілометрів. Якщо б ти кинув туди Еверест, його вершина все одно залишилася під водою майже на 2 кілометри. Щодня Земля отримує понад 100 тонн космічного пилу. Це мікроскопічні уламки астероїдів та комет. А тепер уяви, кожна секунда блискавки на Землі виробляє енергії стільки, скільки потрібно, щоб запалити 100 мільйонів лампочок. На нашій планеті існує білий шум Землі. Це легке тремтіння ґрунту, яке триває постійно, навіть коли немає землетрусів. І ще одне – 99% живих істот, які колись існували на Землі, уже вимерли. Але саме завдяки змінам і катастрофам на Землі з'явилося життя в тій формі, що є зараз. Тож ми живемо на планеті, яка щодня змінюється і ще таїть у собі безліч таємниць.